Пожежа у морському нафтовому терміналі Кефе перекинулася на дві з половиною тисячі квадратних метрів. Приборкати полум'я не вдається другу добу навіть із залученням численних загонів окупаційних ем ен ес з різних районів Криму. У ніч проти вівторка місцеві жителі чули вибухи і повідомляли про займання третього резервуару. Хоча, за іншими даними, пошкоджено п'ять ємностей, дві з яких зруйновані повністю. Тоді у бік охопленої вогнем нафтобази промчали пожежні машини та карети швидкої. Просто серед ночі почали евакуацію жителів районів Чорноморської набережної та ближніх камишів. Близько тисячі людей розселили по вільним номерам у готелях і санаторіях.
Переживаю очень, потому что это недалеко мы там проживаем, и вот эта ситуация такая не нравится нам.
Нас эвакуировали, то есть шли по улице, стучали в ворота э, эм че эс и пригласили нас пройти в двенадцатую школу, где нас э, записали, посадили на автобусы. Вот разрешают выйти к морю, но домой пока не отпускают.
Шум на тлі оповіді евакуйованої – це російські вертольоти, які помічали вдень над містом. Зі слів місцевих жителів, гелікоптери приблизно п'ять разів підлітали до набережної Кефе, розверталися і прямували у невідомому напрямку. Після доби повного ігнорування пожежу, яку видно за десятки кілометрів від епіцентру, раптом помітив і окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов.
Все решения, которые принимаются, принимаются своевременно и правильно. Поэтому прошу всех граждан соблюдать спокойствие. Компенсацию точно все, кто что-либо утерял с точки зрения имущественных моментов, все получат в полном объеме.
Ближче до дванадцятої дня під клубами густого диму майже повністю сховалася найбільша нафтобаза Криму. Це помітно і за супутниковими знімками сервісу Planet Lab. За непідтвердженими даними, якими ділиться видання «Астра», крім резервуарів з пальним, ушкоджено наливний трубопровід дизельного палива. Перебоїв з пальним поки не спостерігається, а от на в'їзді до Кефе затори через перекриття руху. Надвечір вівторка окупанти упевнилися, що найбільша нафтобаза Криму була атакована далекобійними ракетами «Атакамс». Попередньо двома. Власне, на це й натякали у силах оборони України у перші ж години після вдалої операції, відзначивши українських ракетників. Атаку проспав вісімнадцятий зенітний ракетний полк окупантів, який мав прикривати Кефе, зокрема сучасними комплексами ес чотириста «Тріумф». Ба більше, просто на території терміналу чергували російські системи Пе Пе О, зокрема «Панцир Ес один». Окупанти намагаються заявляти про удар по цивільному об'єкту, Хоча, за даними української розвідки, один з основних споживачів пального з цих резервуарів – окупаційне угрупування. Морський нафтовий термінал у Кефі атакують не вперше, але результати попередніх ударів були значно скромнішими. За відкритими даними, ця нафтобаза здатна здійснювати перевалку до сорока тисяч тонн нафтопродуктів на добу, а залізничні колії нафтобази ведуть прямісінько до залізничної станції Айвазовська. Зручне логістичне розташування дозволяє постачати паливно-мастильні матеріали для російських військ не лише в Криму, а й залізницею в окуповані частини Запорізької та Херсонської областей. Через віддаленість від лінії фронту і через те, буцімто захищеність, ця нафтобаза вважалася навіть важливішою за нафтовий термінал Ак'яра, який уже вражали навесні дві тисячі двадцять третього року. Окупаційна влада Ак'яра била на сполох через загрозу балістики. У місті волали сирени повітряної тривоги. Гауляйтер Міхаїл Развожаєв заявив про успішне відбиття української атаки. Буцімто одну повітряну ціль знищено у небі над акваторією в районі північної сторони Ак'яра, а пошкоджень у місті не зафіксували. Гучні звуки вибухів чули не лише в Ак'ярі, а й у Бахчисарайському районі. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся у Києві з головою Меджлісу Рефатом Чубаровим і представниками кримськотатарських дернеків Туреччини. Серед присутніх були й члени Світового конгресу кримських татар на чолі з головою платформи кримськотатарських організацій Туреччини Умітом Шілітом. Йшлося про співпрацю і взаємодопомогу. Представники кримськотатарських громад заявили про беззаперечну підтримку України на тлі розв'язаної Росією війни. Візит розпочали з вшанування пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу біля столичного меморіалу. Заплановано також чимало зустрічей з представниками українського уряду. Пам'ятник ліквідованим окупантам встановили у кримському селі Чая. Колонізаторська назва Желябовка. Образ російського військового з автоматом у руці, чомусь з прихованим обличчям і пальцями, складеними символом Ві, мав би символізувати жителів цього села, знищених у складі окупаційних військ. Таких у селі на майже три тисячі душ знайшлося четверо. Їхні імена вибиті на граніті. Це Сергій Калініченко, Артур Анюхін, Ігор Мірошниченко та Руслан Бугайов. Трохи більше за ім'я і прізвище відомо хіба про Мірошниченка.
За нашими даними, раніше він був членом незаконної виборчої комісії від Комуністичної партії Росії. Єдиний відомий Сергій Калініченко з цього села – колишній закладник наркотиків, якого у дві тисячі двадцять першому році ув'язнили за убивство друга на підпитку. Хоча стверджувати, що йдеться про ту саму людину, а не про тезку, не можна. До слова, на гранітній плиті окупаційна влада залишила місце і для нових карбувань ліквідованих загарбників. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони «Heavy Shot» від українського виробника «Гурзуф Дефенс», на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а «Heavy Shot», за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.